Друзі, всім привіт! З вами 24Volt. Хочу показати вам крутий бій на німецькому легкому танку РХМ 10 рівня. Це бій зі стріма, я просто його вирізав і хочу поділитися з вами. Дуже крутий бій, без коментарів, без спойлерів. Обов'язково додивіться цей бій до кінця, на вас чекатиме там приємний сюрприз, як і на мене він чекав. Ну і обов'язково пишіть після відео ваші враження в коментарях, обов'язково їх всі прочитаю, відповім. І не забувайте обов'язково про вподобайки і дзвіночок, щоб не пропускати прямі трансляції, які проходять кожного дня о 21:00. Поїхали!
Ты в центр, да?
Мабуть, лівіш візьму. Не хочу. Три ЛТ, я більше зараз хочу пожити. Зажити, я не хочу вмирати. Перший фугас хай буде. Самоконтрольний. Я підіжмусь, мабуть, цей даже кущ стану тут собі щось підожду. В ліву сторону. Хай вони грають, центр світять там. А я тут собі. Отак, фугасиком бац. І до побачення. Бляха. От то ми ж кинуть сюди на метку. А, тобі не буде видно.
Мгм. Если засветишь, то я попробую. Момент.
Ну, це дуже далеко я свічу для тебе, напевно. Он гриль. Ну, то не моє, кстати.
Знаешь, сколько мне арта дала?
Скільки?
700.
А, все на все. Ну, тепер ти любимчик Данай, то був я.
Ну. <laughs>
Тепер ти, Коля. Чотири ЛТшки живі.
О, евро. Центр.
Вони в центрі десь, да, бо я стріляю, не свічусь, треба вбивати його. Бляха. А ви бачили, куди снаряд пішов? Хорошо, мінус. 105, 105, 105 надо бити.
Я бачу за камнем стоит. Я тут дерево повалил.
Якщо гриль був тут, то мантікор десь в центрі, напевно. Якщо гриль сюди під'їхав на откидку. Так, а по кому це? Куди це вони бландять? Це ви що робите?
Самое страшное, чтоб Ринчеронта не приехала сюда.
Я ні, він не проїде туди.
Это может быть.
Я ж свічу.
Не приедет?
Я тут свічу перекладку, ти що гониш?
Давай еще я тут, я задержимся.
Якщо я його до того засвітив, коли він висувався. Сюди ніхто не поїхав. Там пусто взагалі. Туди я можу під'їхати, зараз його туди висвічувати, типа.
Мгм.
Але я боюсь, що десь. Я не світився. Давай я так щас.
Там бабаха, там вот это.
Я так і зроблю щас.
Ну да.
Лівіш туди переїду.
Ну, осторожно. Мне еще мантикора не светилась.
Тепер мені страшно, коли ти сказав, тільки осторожно. То мені страшно стрьомно їхати тепер. Після твоїх слів.
<laughs>
Как рандом. Жопа. Повна жопа. <laughs> Вообще чітко, непогано. Хорош. Опс. Ліо. Пірт.
Бачу. Не успел.
Хорошо. Міша дав. Хорош, красавчик.
Угу.
Звалив би я дерево.
Ну, хорош.
Здоров. Привіт, привіт, Рома. Ясно. МБТБ сьогодні не катаю. <laughs> Вітаю, кстати. Вітаю з таким хорошим тебе.
АТшка в центре.
Бачу, бачу. До віцення.
Нема. Так, у них мантикора еще не светилась.
Я засвітився. Вона десь до того під'їхала. Ще вчора довго сиділи. До першої, напевно, ночі десь. Ми тоді розіграли рамфальта, трохи золота та й розійшлись, в принципі. Надо міняти позицію, тому що вона знає, що я там. Попробую сюди приїхати, зараз висвітить леопарда, бабаха.
Я в засвете. Я в засвете.
Вона ще вона там грає.
Да, где-то тут.
Це чудово. Це чудово. Бач, а я свічу оцю поки бабаху. Ой.
Я попробую перекатить. Да.
Ай, блайнд був сюди. Інфа по мені есть. Я лучше спустюсь отсюда уїду.
Прикинь, що мантікора ще ні разу не світилась. Мантікора, та ні, не АФК вона, якщо світилась, не АФК. А так хотілося на ТОГ 2 поганять. <laughs> Тобі сподобалось, да, вчора на ТОГ 2? Сам що ну заробити, приїхав. Манав сьогодні. Не заходь. Якщо ти тільки ще після роботи, лучше не заходь тоді.
Мгм.
Рандом жахливий. Міша, живи. Не висовуйся, щас я на ту сторону їду. Зараз, живи. Живи, Мішаня. Щас будемо цю сторону. Цілити мене, да? Коля. Ти дивись, Міша, туди на Леопарда в сторону, а ти дивись, Коля, на мене сюди в цю сторону.
Да, да. А я смотрю вот этот раз.
Давай, давай.
Мой обзор максимум так. Вот я стрел. Гринчерон.
Бачу, бачу, що я на нього зараз проїду. Сам освічуюсь, буду тікати. Щас, може, Леопарда підсвічу. А, Мантікора.
Мантикору. Я не вижу.
Ціль сюди, щас Ріноцеронта піджимається сюди, щас Ріноцеронта сюди піджимається, ціль.
Да.
Міша, ти не можеш уйти в канаву сюди попробувати? Рискуй, уходь, уходь на базу вертайся. Надо пробувати накидувати. Падай вниз і уходь. Тебе уб'є Мантікора висвітить, переб'є. Коля?
Гринчеронта.
Давай.
Он закатился за камень. Он немножко себя показал и закатился за камень.
Бля. Бляха. Ферму СП не граєш? Брат грає в ферму. Гарного стріму. Привіт, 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 привіт. Привіт, Серега, привіт, Борода. Зараз я тут вибачаюсь, що відразу не я тут питаємося витащити каточку проти нас, проти Мантікори.
Я в засвете.
Бляха, ну вона понизу поїхала, на світо вже, значить.
Да.
Я ж її не найду просто.
Может, где-то тут же. Леопард я высветил.
Але я не світився. Воно мантикору знайшов.
Мантикора тут, леопард там. Леопард на горе, Ринчеронт там стоит. Там тип хороший на мантикоре сидит. <laughs> Арта убила.
Хорошо, це ще можна, це можна витащити.
Да, это можно еще.
Ні, не можна. Шуткував. А я без бекона.
Но зато хотя бы плюс. Тоже радость. О, хорошо.
Бляха, ну ти бачив, да? Не хочеш, щоб полетів снаряд. Да, вище піджиматися і пробувати знаходити леопарда, контролить прям вверх, щоб арту не вирізали. Телепанда, щоб жив, це вся моя надія. Зеленіє трава і за обрій. Піс. Конечно ж, критична школа. Він перший закадешить, це дуже обідно. Ой. Коля, скинь в чат ссылочку, щоб зайшли на 24 вольт, подивились сюди <laughs> в бій. Як тащить, бо я зайнятий. Що можеш, будь ласка. Мені щас наткнуться на Мауса.
Кого скинуть?
Ну, в бой, щоб прийшли, запрошую на стрім, типа 24 вольт, поняв, як я скидав. Вольт, тащи. От 5, да, 5 тащить.
Бляха. Лохи. Ч-ч-ч-ч-ч.
Не забывай, тебе еще надо Маус убить.
Це нормально. А я просто цікаво, де він. У мене краще 14 снарядів залишилось.
<laughs>
Він десь тут, мабуть, да? Він може в шефі кашно стоїть там.
Может, просто на базе как ПТ стоит и все. Базу охраняет. Она не смотрит на тебя, бабаха.
Я бачу, да, мені треба розжатися.
Ну, это нормально уже накинул. Уже почти 5000.
Ти бачиш, що не летить?
Ну, там.
Ну, та 20 треба робити.
11 снарядов.
Не буду ризикувати того, не хочу напоротися, піду через центр. Бо можу напоротися щас.
Мне кажется, Маус просто сидит на базе и ее охраняет, и все.
Бляха.
Ну, честно.
Кажу, не хочу напоротися і напоровся на артовода.
9 снарядов. Арта и Маус. Уже есть воин.
Та Мауса, якщо він фуловий, ми не будемо, ми не вб'ємо.
Там, мне кажется, фуловый по-любому. Ну, вы уже не успеете это. Ну, это по-любому.
Ну, это было хорошо.
Да, добрий вечір.
Добрий вечір. Це було геніально.
<laughs> Мало стоит на базе.
Оце точка, да?
Ой.
Ух.
Я з кицею гуляв і дивився твій стрім.
Ти бачив це, да? Жахіття.
Да? Бачив, ти щось вообще мучився щось.
Що-що?
Мучився? <laughs> Щось. Це муки.
Ух.